Вітаю вас, шановні глядачі. От перед вами огляд короткий покупки мого знайомого. Сьогодні він забрав з нової пошти і дав мені коробку, навіть не розпаковуючи, каже, зробіть огляд, якщо бажаєте. Ну, звісно, я побажав зробити. Цікава штука. Скажем прямо, крокує альтернативна енергетика просторами України, все збільшуючи крок. Правда, поступ її, якщо придивитись уважно, схожа на ходу такого героя дитячої казочки, Кривенька качечка колись було в дитинстві нам читали книжечку так. Ну, але що ж, потрібно щось починати і якось рухатись. Ну от, наприклад, уявимо ситуацію, що нам потрібно освітлення кожної ночі в тому місці, де немає електричної мережі. Звісно, що якщо є мережа, то я вважаю покупку оцієї штуки недоцільною. Вона коштує дві з половиною тисячі, оцей прожектор із сонячною панеллю, із пультом керування. Якщо ми візьмемо десятиватний прожектор, який буде звичайний мережевний, який буде світити, мені здається, трохи яскравіше, ніж оця штука, і підрахуємо примітивно десять годин ніч кожну, коли він світити буде, десять ват на десять годин, сто ват кожну ніч. десять днів тисячу ват, місяць три кіловата споживаної електроенергії. три кіловата округлимо не руб шістдесят вісім, а по дві гривні візьмемо. Це шість гривень за місяць ми будемо платити за освітлення десятиватного прожектора, який буде світити яскравіше, ніж цей. шість гривень за місяць. За рік, округлим ще, сімдесят гривень. Там, за рік сімдесят гривень за споживану електроенергію. Плюс двісті п'ятдесят — триста гривень сам прожектор. Це за рік нам прожектор ми купили. І за рік вийде за перший там сума там. Ну, смішно, за, оця вся сума, яка коштує оце все, нам вистачить, щоб на стовбові від мережі світив прожектор двадцять років, мабуть. Оця штука, я сумніваюся, що вона рік, її акумулятори, вистачить їх на рік, щоб не заміняти їх. Тому що вага легенька, яка там ємність акумулятора не зрозуміло, ну я думаю, два отаких елемента, від якої моя камера працює, літієвих. Тому що сонячна панель на сім вольт півтори ампера, півтори ампера дає вона. Ну, десять ватт написано потужність. В середньому, я думаю, ватт п'ять-шість вона як дасть, то й добре.
За десять днів, за десять годин дня, наприклад, підрахуємо приблизно. По п'ять ват на десять, п'ятдесят ват годин вона зможе видати. Ну, акумулятор тут стоїть, мені здається, в кращому випадку отакі два елемента трьохамперні. Це десь двадцять ват годин ємність цього акумулятора. Я думаю, не більше. Судячи з ваги. Навряд чи там чотири стоїть отаких, щоб два попаралельно і потім ці групи два послідовно. Навряд, я дуже сумніваюся, судячи з ваги, ще раз повторю. Так що, мабуть, тут до двадцяти ампер, до двадцяти ампер годин ємність акумулятора. Вірніше, двадцять ват годин загальна ємність акумулятора. двадцять ват годин, приблизно, я так думаю. п'ятнадцять-двадцять, не більше. Це в кращому випадку. Написано на йому двісті ват. Ну, це смішно. Світить він, звісно, як десь двох-трьохватний світлодіод. Або світлодіодний ліхтарик, або ще що-небудь. Ну, от я його вимкнув і вимкнув. З пульта тут можна автоматичне вімкнення зробити, що при настанні темряви датчик освітлення вмикає його. От зараз я його так зробив, вимкну світло і побачимо, що він вимкнеться. Бачите, вимкнувся. Вмикаю я назад світло, вимкнувся. Так що я вважаю, що є якийсь сенс його купувати тільки для установки в те місце, де нема мережі електричної. Саме, я думаю, для цього цей знайомий мій і купив його. Там, де я вже розповідав, буде електропастух підключений, де буде сонячна панель із саморобним контролером, який я показував, для заряджання акумулятора, який живить цей електропастух. Там, на жаль, мережі немає. І тоді доцільно такий ліхтар, витрачати такі немалі кошти на покупку цього ліхтаря. Тоді так, він за день щось зарядить, за ніч щось посвітить. І по, в крайньому випадку можна під ним, поряд з ним ходити, щось бачити, не перечіпатись і буде освітлювати якусь там територію. Тому що ми знаємо, що світлодіоди, незважаючи на те, що їх невелика потужність, навіть одноватний світлодіод може освітити кімнату для комфортного проживання в ній, скажімо так. А якщо тут два-три вата, ну може до п'яти, якщо він зарядиться на початку до п'яти ват, там світловий, світлова, скажімо так, потужність буде в його, а там видно буде, не знаю. Це покаже експлуатація. Поки що я його не розбираю, поки що.
Тому що він новий, це ж тільки придбала людина, нехай він попрацює якийсь час, а потім, може, відкриємо, якщо він дозволить, відкриємо, подивимося, що там за акумулятор, які там потрохи в ньому. Бо мені здається, що доведеться акумулятор цей скоро заміняти, або в крайньому випадку додати туди, збільшити, скажімо так, потужність акумулятора. Ну, подивимось, як воно буде робити. Може, воно за ці дві з половиною тисячі і чудо китайці зробили. І буде воно працювати прекрасно. Ну, от такий коротенький огляд такої штуки, яка буде висіти на стовбі, йде з ним кріплення, така труба зігнута, кріплення для сонячної панелі. Єдине, звісно, що мене тривожить, це, скажімо так, вандалостійкість. Ну, не в тому сенсі, що люди її зламають, а от град, якщо бехне по їй, не знаю. Ну, щось тут якесь захисне скло таке. І ця штука важить майже так, як ліхтарик, а може й важче. Так що тут якийсь, скажімо так, захист, мабуть, є простенький. Ну, такий невеликий град вона витримає, я думаю. Якщо такі градини, як були прошлий рік, а позапрошлий, що в шифері дирки, отвори пробивали, то, мабуть, навряд чи вона витримає. Ну, будемо надіятися, що в найближчі роки, в тому місці, де вона стоятиме, такий град не буде йти, а буде дрібненький, а може й зовсім ніякого. Ну, оце поки що все. Включається, виключається з пульта, вмикається і вимикається. Все працює тут. Якби індикатор заряду показує, що там скільки як заряджається. І заряд, як ми бачимо, йде при штучному освітленні. І при денному світлі, я думаю, вона таки не десять ват, ну ват може до семи, до восьми і видасть. Судячи з її площі, то повинна видавати. Ну, на цьому все. Всього найкращого, будьте здорові, живіть довго і щасливо, хай настане мир і все у нас буде добре.